Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. З вами Настя, і сьогодні я проведу вам приємну та класну руханку в ліжку. Вона займе у вас небагато часу і вона буде акцентувати свою увагу на кульшових суглобах. Відразу переходимо з вами в позицію лежачи на спині, витягуємо ноги вперед перед собою, руки беремо в замок, замок тягнемо догори і поступово, повільно і не поспішаючи, ми починаємо видовжувати праву ніжку вниз, носок натягнути на себе, тиснучи п'ятку вперед, ліву. Почергово відчуваючи, як працює у нас таз. Руки тягнуться догори, поперек тягнеться в ліжко, і ми тягнемо праву ліву ніжку вниз, почергово ніби натискаючи нею, працюючи ось таким чином. Права нога, ліва. Можемо заплющити очі і працюємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дві п'ятки тягнуться вниз, носочки натягнуті на себе, руки тягнуться догори. В різні боки потягнулися максимально. Тримаємося тут 5. Поперек тягнеться до ліжка, притиснутий. І 4, 3, 2, 1. Замок відпускаємо, повільно не поспішаючи, починаємо піднімати праве коліно ніби до грудей, тягнемо коліно до чола, відпускаємо його вниз і змінюємо сторону. Праву ліву ніжку підтягуємо до себе, скручуємось в грудному відділі і підтягуємось до гори. Видих, коліно до чола і вниз. Повільно не поспішаючи. 1 і 2. Коліно гарно притискаємо. І не забувайте скручуватися в грудному відділі. 3, 4 і 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Залишились тут 5 секунд. Чоло тягнеться до коліна. Тримаємося 5, 4, 3, коліно притиснуте 2, 1. Змінили сторону, інша сторона, затримка з іншого боку. Тримаємось, коліно тягнеться до грудей і трішки скрутили ніби плечки вперед. Грудний відділ скручений, тримаємося 5, 4. Ви можете відчувати тут прес. 3, 2, 1. Лягаємо повністю. Руки у нас трішки в діагональ, підтягуємо коліна догори, коліна на ширині кульшових суглобів і працюємо почергово, відкриваючи праву ліву ніжку в сторону, коліно тягнеться до ліжка вниз, і ми завалюємо стопу на зовнішню частину. Праву ліву, відкриваючи кульшовий суглоб, відчуваємо комфортний рух, в кожного своя амплітуда. Ми робимо цей рух повільно і не поспішаючи. На видиху вниз і догори 1. Працюємо права нога, ліва, 2. Повільно в сторону ніжку відпустили і догори 3. Відкрили кульшовий суглоб, підняли 4. І 5, 6, 7. Коліно від себе. 8. Завалюємо стопу. 9 і 10. Дуже добре. Тепер розкриваємо дві стопи. Коліна нарізно і закриваємо стегна. Нарізно завалюємо на зовнішню частину і повертаємо вихідну точку. 1. Догори. 2. Догори. Це може бути зовсім маленька амплітуда, вам має бути комфортно, не боляче. 3. І 4. І 5. Нарізно разом 6, 7 і 8, 9 і 10. Тепер розкрили коліна нарізно, зібрали стопу до стопи, вони торкаються одна одної, ніби впираються. Трішки ближче підсовуємо п'яточки до лобкової кістки, розкриваємо два коліна і залишаємося в цій позиції в статиці. 10 секунд, 10. Стараємось розслабити таз. 9. Коліна ніби тягнуться до килимочка вниз, чи то до вашого ліжка. Розслабляємось. І ще 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно, не поспішаючи, можемо допомогти собі руками. Збираємо два коліна разом, притягуємо коліна до себе, підборіддям тягнемось до грудей, чолом тягнемось до колін. Кругла спина, тримаємося. 5, 4, 3, 2, 1. Лягаємо повністю, розслабляємось. Руки знову трішечки в діагональ, ноги піднімаємо догори і починаємо робити з вами розведення, зведення, відчуваючи внутрішню частину стегна, а також ваші кульшові суглоби. Працюємо ноги нарізно і разом 1. Ноги нарізно і разом 2. Відпускаємо гарно стегна і збираємо їх силою м'язів внутрішньої частини стегна. 3. І 4.
5, 6, 7, 8, 9 і 10. Знову ж таки розкриваємо стегна і зводимо ноги, схрестивши їх нарізно, ніби ножиці. Відпускаємо вниз і змінюємо напрямок. То права, то ліва нога накриває. Ось таким чином стегна. Працюємо 1, нахрест і 2, нахрест, 3 і навхрест, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Дуже добре. Зібрали стегна, повільно, не поспішаючи хребет за хребцем, ми підіймаємось догори. Сідаємо на сідниці, ноги наші на ширині наших плечей, руками спираємося трішечки позаду і працюємо з вами таким чином. Ми завалюємо з вами стегна вправо-вліво, ліве коліно до ліжка, праве теж на внутрішній та на зовнішній частині. І змінюємо сторону, при цьому ми стараємось не крутити корпус. Працюємо в комфортній для себе амплітуді, 10 повторів вправо, 1 і вліво. 2, 3, не обов'язково торкатися ліжка, 4, це може бути ось такий маленький рух, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Дуже добре. Тепер ми згортаємо праву ніжку в позицію голуба, ліву ніжку витягуємо назад таким чином і стараємось тут розгорнути таз, щоб дві тазові кісточки дивилися прямо. При цьому наше коліно майже напроти п'яти. Але чим ближче ваша п'яточка буде до стегна, тим вам може бути легше. Якщо ви тут не відчуваєте, що у вас розтягується сідниця та стегно, ви можете трішки відвести від себе ногу і повернутися ось в цю вихідну точку. Тримаємось тут, затримка, дихаємо. Можемо спуститися на лікті, якщо для вас це комфортно. Тримаємося 5, 4, тримаємося в цій позиції голуба, 3, 2, 1. Злегка розхитуємо таз вправо-вліво. Має бути комфортний рух, чи то ви на ліктях, чи то ви на рівних руках. Ви зі сторони в сторону ніби завалюєте стегно вправо, вліво. Ніби спираємося на сідницю, а потім на стегно, на передню поверхність нашої задньої ноги. Тримаємось тут. І ще 5, 4, 3, 2 і 1. Повільно, не поспішаючи, змінюємо ніжку, витягуємо перед собою праву ногу в такий ніби напівшпагат. Тепер виводимо ніжку в сторону в позицію голуба. Таз повертаємо таким чином, щоб дві тазові кісточки дивились прямо, залишаємось на прямих руках. Якщо вам комфортно, спускаємось на лікті. Задня нога у нас рівна. Тримаємось тут 5, в статиці 4. І відчуваємо, як тягнеться ось тут вся зовнішня частина стегна, сідниця. Відчуваємо розкриття також кульшового суглобу. Тримаємось тут. 2 і 1. Тепер зі сторони в сторону злегка розхитуємо таз вправо-вліво. Можна знову ж таки працювати на рівних руках, можна працювати з ліктів. Як вам комфортно, головне, щоб вам не було боляче. Знову ж таки, в кожного своя амплітуда. І ще 3, 2 і 1. Дуже добре. Підіймаємось до гори. Розкриваємо два коліна нарізно, сідниці штовхаємо назад, ніби сідаємо собі на п'яти. Також розкриття колін зараз має бути для вас комфортним. І витягуємося вперед перед собою, чоло вкладаємо. Розслабляємось максимально, відчуваємо, що наша спина розслаблена, відчуваємо тут злегка розтягнення внутрішньої частини стегна. Також можете відчувати кульшові суглоби. Тримаємось тут 5, 4, 3, 2, 1. Повільно, не поспішаючи, підіймаємось, збираємо два коліна разом, сідаємо п'ятами, сідницями на п'яти, витягуємо руки перед собою і залишаємося в цій позиції. 5. Розслабляємось 4, 3, 2, 1. Повільно, не поспішаючи, підіймаємось до гори. Розкриваємо наші долоні та дякуємо собі за це чудове заняття. Якщо ви його виконали, якщо ви ще тут і зараз, підпишіться на мій канал, поставте лайк, і я вас буду чекати в своїх нових відео. Пока-пока!